Всім привіт! Сьогодні обзор обігової монети України дві гривні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось так виглядає сама монетка. З одного боку бачимо напис дві гривні та дата дві тисячі дев'ятнадцять. З іншої сторони ми бачимо зображено Ярослава Мудрого. Ціняться монетки, які мають дату карбування від сімнадцятого року та нижче. Буває, попадають різні браковані монети, також мають цінність. І основне, це самі дорогі, я вважаю, на сьогоднішній день, це монети, які мають ось таке співвідношення повороту аверсу до реверсу. На них також ціна договірна. Пишіть, в кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.